Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную практику, яка допоможе увійти в глибокий стан внутрішнього спокою, відчути себе тілом, диханням, енергією і знайти той простір тиші, в якому відновлюється баланс. Морські образи, хвилі світла і безмежна глибина океану допоможуть тобі відпустити напругу, розчинити хаос думок і повернутися до свого внутрішнього центру, тихого, ясного, живого. Це подорож у тишу, яка лікує, у тишу, яка повертає до себе. Це подорож у підводне святилище тиші. І так, готові? Влаштовуйся максимально зручно, так, щоб твоє тіло могло розслабитись без певних зусиль. Зроби повільний вдих через ніс. Закривай очі. І такий же м'який та довгий видих. Відчувай, як твої плечі починають опускатися, починають розслаблятися, і як напруга поступово сходить вниз по тілу. Вдих і видих. З кожним диханням ти входиш в тихий простір всередині себе. Вдих і видих. Відчувай стопи, їхню вагу, стабільність і заземлення. Вдих і видих. Тепер відчувай, як хвиля розслаблення м'яко піднімається вище по твоїх ногах. Вдих і видих. Розслабляються твої литки, коліна і стегна. Ніби теплий морський бриз торкається твоєї шкіри. Вдих і видих. Живіт піддається диханню, а грудна клітина рухається вільніше, обличчя розм'якшується, а щелепа розслаблюється. А ще один глибокий вдих. Відчуй, як світ навколо завмирає повільно, ніжно. Видих.
Уяви, що перед тобою океан, спокійний, тихий, безмежний. Відчуй це кожною клітиночкою твого тіла, цей спокій і тишу, цю безмежність. Ти стоїш на березі і слухаєш, як хвилі дихають світлом. На кожному вдиху хвиля ніби наближається до тебе, а на кожному видиху відходить назад. Відпускай дихання, дихай в своєму ритмі, і цей ритм буде тебе заспокоювати і вести вглиб себе за моїм голосом. Просто довірся і йди в комфорті. І в якийсь момент ти відчуєш, що ти готовий ступити у воду. Вода тепла, прозора. Ти входиш у неї повільно, і вона огортає тебе, вимикаючи хаос думок, шум дня і зайві переживання. Крок за кроком, і ти пливеш далі, глибше, в тишу, яка не лякає, в тишу, яка приймає. Ти відчуваєш, що вода стає світлішою, навіть під поверхнею є світло, і воно м'яке, блакитне, майже чарівне. Перед тобою відкривається підводна стежка, і вона веде до місця, де панує абсолютна тиша. Ти пливеш вперед і бачиш навколо підводних істот, медуз, що світяться, рибок, які рухаються плавно, ніби танцюють в своєму ритмі. Вони не бояться тебе, навпаки, пливуть поруч, провожаючи в глибини, які завжди були твоїми. І попереду ти бачиш підводний купол, величезну кришталеву сферу. Всередині сфери завжди панує тиша. Це святилище спокою, місце, де океан зберігає свою мудрість, місце, де душа може відпочити від усього.
І ти входиш всередину. І звук світу зникає повністю. Там є лише твоє дихання, ритм серця і відчуття безмежності всередині. Стань своїм диханням. Відчуй його, відчуй ритм серця. Відчуй, як кров тече в твоїх жилах, як енергія розтікається в твоєму тілу м'яким теплом. Ти ця безмежність. Тут не треба жодних масок, ані контролю, ані боротьби. У цій тиші ти вперше за довгий час чуєш себе. Твій внутрішній голос тихо говорить. Тут безпечно. Тут ти можеш бути собою. Тут твоє справжнє я повертається додому. Відчуй, як з твого тіла сходить напруга від цих слів, як емоції, які ти довго тримав чи тримала в собі, перетворюються на легкі хвилі і розчиняються в просторі цього святилища. І тобі так тепло всередині, в центрі грудної клітини. Кожен видих – це звільнення, а кожен вдих – повернення в цю тишу. Вдих, ти повертаєшся і видих, звільняєшся від зайвого, від баласту. Ти стаєш легшим, легшою, спокійнішим, спокійнішою, ціліснішим або ціліснішою. В центрі купола ти бачиш сферу світла, вона пульсує в ритмі твого серця. Це твій внутрішній енергетичний центр. Підійди до нього повільно і м'яко, і коли ти торкаєшся світла, воно вливається в тебе, заповнюючи теплом груди і живіт, плечі, спину, все тіло. Це твоя енергія, яка повертається до тебе з глибини. Вона тихо шепоче, тиша мій дім. І ти можеш повертатися сюди щоразу, коли потребуєш спокою. І всередині тебе з'являється відчуття балансу, повноти, відновлення. Святилище починає повільно танути в світлі. Ти виходиш з нього, повертаєшся, піднімаєшся до поверхні, І відчувай, що несеш собі частинку цього підводного спокою. Відчуй своє тіло, пальці рук, ніг, тепло на обличчі. Зроби повільний вдих і видих і повертайся в момент тут і зараз. Дякую.